Насильство – це одна з найбільш поширених у світі форм порушення прав людини. Проблема домашнього насильства в Україні на сьогодні гостра та актуальна. За статистичними даними, майже половина населення України страждає від насильства в сім'ї впродовж свого життя. Всеукраїнська акція «16 днів проти насильства» покликана підвищувати обізнаність громадян щодо неприпустимості проявів насильства в будь-якій формі та за будь-якою ознакою.
З 25 листопада по 10 грудня проходить всесвітня акція «16 днів проти насильства в сім'ї». Мета цієї акції – проведення профілактичних заходів щодо попередження вчинення насильства в сім'ї.
Дана акція спрямована на те, щоб попередити домашнє насильство, щоб жінки, чоловіки, діти не боялися звертатись до поліції, не боялися обговорювати дану проблему.
Поліцейські офіцери громади виявляють прояви насильства в сім'ї, вживають заходи щодо їх усунення, беруть на профілактичний облік осіб, схильних до вчинення правопорушень.
Якщо на спецлінію 102 поступають виклики відносно насильства в сім'ї, кожен працівник поліції, коли виїжджає на виклик, оцінює ситуацію, виносить оцінки ризиків. Якщо він бачає, що дана особа вчиняє насильство в сім'ї, ставлять його на профілактичний облік та притягують його до адміністративної відповідальності за статтею 173 значком 2.
Конфлікти й непорозуміння трапляються у будь-якій сім'ї, але інколи вони стають загрозливими для фізичного та психологічного здоров'я людини.
Є чотири види насильства: сексуальне, психологічне, економічне і фізичне.
Причини насильства в сім'ї бувають різні, як соціальні, соціально-економічні. Проблеми сьогодення також впливають на вчинення насильства в сім'ї.
Якщо ви стали жертвою насилля чи знаєте про подібні випадки, не мовчіть. Не можна залишати осіб, які зіткнулися з насильством, наодинці з їхньою проблемою. Навіть одна небайдужа та активна людина може надати реальну та істотну допомогу. Найперше, куди потрібно звернутися за допомогою, це поліція.
Якщо у вас трапилось насильство в сім'ї, не замовчуйте, звертайтесь безпосередньо до поліцейських офіцерів громади, до дільничих офіцерів поліції. Не мовчіть про дані випадки, повідомляйте. Завжди можна вирішити будь-яку проблему.